Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас вівторок, і буде він трошки нестандартний. Я не зміг себе заставити, вимкнув будильник і ліг вже спати далі. Дуже хотілося спати. На мене не схоже, але. І зараз початок восьмої, 7:15, і будемо вмикатись. Спробую покатати, в мене поки що нема. Сподіваюсь, будуть поїздки без комісії. Ось, все під комісію. Спробую попрацювати по кнопці, по ланцюгу. Лише business. Болт, Uklon і комфорт по Uber. 30 поїздок, ну 29 мені потрібно зробити за вівторок, середу та четвер, і, можливо, буде плюс 500 гривень. Як бачите, я вже прикрасив трошки авто, гірляндочку повісив, щоб було веселіше. А ну, цікаво, а от зараз вона дає світло. В принципі, я бачу, що норм. А ну, можна і так <laughs> для відео. Так, ну і працювати будемо сьогодні або по часу, або по касі. Якщо зроблю п'ятірку, ну якимось чудом, та ні, ну швидко я її не зроблю. Або до п'ятірочки спробуємо, ну хоча б четвірку закрити. Або, можливо, 10 годин до п'ятої, а можливо, до сьомої, до пів восьмої якраз, коли вже пік завершиться вечірній. Хоча там і затори будуть, можливо, щось піймаю. Ну, подивимось, як воно буде йти, а можливо, днем взагалі не буде роботи. Я ж по дню не роблю. Подивимось, є робота взагалі по дню чи немає. Ну, тому буде цікава зміна. Ось, так що, друзі, не перемикайтесь. А ще хочу розповісти, передаю привіт підписчику. Вчора зустрів його на заправці ВОГ. На жаль, не запитав ім'я. Ну, ти зрозумів, привіт тобі. Ось, так <laughs> він каже: дякую, ви мені зекономили 70 гривень. Я такий, оп, не зрозумів спочатку. А я ваш підписчик, відоси дивився, взяв на ВОГ зараз каву та хот-дожку зі знижкою 50%. Тому, друзі, майте на увазі, можливо, хто пропустив цю інформацію, на ВОГ діє знижка від Uklon 50% на маленькі хот-доги та каву американо, американо з молоком та еспресо. Дуже приємно. Користуйтесь. На зв'язку.
Друзі, а знаєте, що я вирішив? Я давно хотів вам записати таку зміну, а сьогодні усі карти в руки. Я вам запишу зміну 10-12 годин, повноцінна зміна, щоб була. Only Uklon, only business. По ланцюгу. І подивимось, скільки вдасться заробити. Я давно хотів лише зміна Uklon, лише зміна Bolt записати, лише зміна Uber. Ну, почнемо зі зміни Уклона. Тільки бізнес, ланцюг і погнали. Ну, наскільки в мене хватить сил, вистачить, ну, 10-12 годин спробуємо зробити. З 7:30 до 7:30, якраз 12. Так, друзі, ну що, відпрацював я 5 годин, зараз майже 12:30. Що по касі, ех, виробив уклончик десь біля 2000 каса зараз. І пробіг, зараз вам скажу, на 69, ну нехай буде 70 кілометрів. І зараз я зроблю невеличку паузу, заїду на БРСМ, на Бражка. Ну, заправлятися можна ще не заправлятися, там 200 з чимось кілометрів я проїхав. Ну, вже раз їду туди, то дозаправлюсь. І носик припудрить. І будемо вмикатися далі. А також поділюся новиною. Вирішив зробити подарунок батькам, ну, більше для мами. Купив EcoFlow, щоб вона завжди була, ну, інтернет і так є, але щоб була завжди з телевізором. Інтернет плюс телевізор, і вже не скучно, вже веселіше. Ну, його там можна підключати що завгодно. Ось такі новини. Щось їхав, їхав, думку гадав і був в центрі, якраз заїхав в магазин та й купив. Ладно, друзі, працюємо, тепер треба відбивати <laughs> подарунки новорічні. На зв'язку.
Схема, друзі, трошки помінялася. Не доїхав я до заправки. Раз коротиш замовлення, два коротиш. І третє замовлення, ну все так по центру по місцю. І третє замовлення тупо на КПІ під мій дім. Ну, гріх вже не зайти додому, все одно в туалет потрібно. Зайти додому, екофло занесу заодно, та пообідаю. Ну, переведемо трошки дух, да поїдемо працювати далі. 2050 гривень каса зараз. Пробіг 87. І будемо працювати далі. Ну, п'ятірку я то, мабуть, загнув. Ну, четвірочку потрібно сьогодні закривати. Отже, зараз годинку десь буде обідня перерва, і потім на другу зміну ще попрацюємо. На зв'язку, друзі.
3 hours later.
Ну що, друзі, зробив собі перерву до зараз четверта година, без 3 хвилин. От, трошки поспав, пообідав. І, в принципі, гадаю, зараз буду виїжджати, повинні бути замовлення. Ну і попрацюємо 5 годин, рахуйте, я вранці відпрацював з пів з восьмої до часу. А ну, зараз вімкнемо інший режим. О, ось такий. До часу, да, до початку другої, десь я до початку другої приїхав додому. 5,5 годин. Ну і зараз попрацюємо там 4,5 години десь, щоб була зміна 10 годин. До пів дев'ятої десь попрацюємо. Пів дев'ятої, дев'яту, щоб була зміна 10 годин, щоб було цікаво. Ну, рахуйте, ще зараз 5 годин попрацюємо. Щоб зробити четвірочку хоча б. О, на зараз у нас, здається, там 2,50. Вмикаємось і працюємо. Це ланцюг корми. Так, ну що, друзі, відпрацював я зміну сьогоднішню. Зараз 9 годин, там 15 хвилин. Я вже, ну, замовлення о 9:05 закінчив. Відпрацював 5 годин ввечері. І загалом вийшло сьогодні 10,5 годин працював. І, в принципі, норм. Катав лише ланцюг business, що залітало. Ось. І вийшло в мене. Дуже, в принципі, непогано вийшло.
Пробіг. Ну, дивіться, коли я закінчив замовлення останнє, я подивився пробіг і зробив скріншот. Пробіг 156, на скріншоті, здається, 4065 гривень. І це все під максимальну комісію. Все з комісією Уклона. Ну і, а якщо рахувати, що я додому доїхав, то ще плюс 10. 166 зараз. Ну, там вже рахуйте, кому як, то таке. Хочете по максимуму, ну, нехай буде 166 на 4065 гривень. Чаюхи не було. Так, не було чаюхи. В принципі, я задоволений. Пробіг невеликий. Дуже багато було мінімалок в мене. Дуже багато. Лише от останні три замовлення були такі, ну, потужні. <laughs> Ну, якщо так можна їх назвати. 500 за 9, здається, спіймав з початок проспекта Науки на Республіку, дівчину відвіз. А там звідти взяв, побачив, що в предзамовленнях є якесь замовлення. А ну дай гляну ради цікавості. Заходжу, а було вже десь 20 хвилин восьмої. На восьму предзамовлення з Максимовича на Південний вокзал. 400 там щось 60 з чимось, плюс там очікування було платне, забув там рюкзак вдома, піднімався, клієнт повертався. Щось, ну, під 500 вийшло, 485 або 489. Там, і мені 15 хвилин подаватися було 4 кілометри. Ну, норм, там 15, перекурив 15 хвилин, зачекав, та й поїхали. І вже коли його висадив на Південному, ну, гадаю, ну все, ну, не дотягнув я до четвірки, але це домашка, я вже під домом. Тут бачу в ефірі замовлення непогане, 470, здається, з чимось, за 12 з Лук'яновської вулиці на Чорнобильську. А що ж тут їхати, вже пусті дороги. Ну так, там подача була 3,5 десь там пускай. Але також по пустій дорозі. То чому би і ні, гадаю, за одну четвірочку закрою. І я його ще виконав швидесенько. Ну, там я навіть вже все ввімкнув з ланцюгом додому. І стандарт, і комфорт. Але не став чекати. Початок Чорнобильський я одразу раз повернувся. Нічого так в ефірі не було, нічого одразу не залетіло. Я гадаю, та ну вже все, хочу додому. План на сьогодні виконав, все добре. Ось, друзі. Так що ось така зміна. Напишіть в коментарях, як вам. Погано, гарно.
Ну, напишіть коменти, як да що. Ну і, друзі, будь ласка, підтримуйте лайком, підпискою. І до скорих зустрічей. Ні гвоздя, ні жезла.